Цей почесний стяг тепер офіційний військовий атрибут обласного центру комплектування. Військова частина, головне завдання якої – призов на службу, отримала його за внесок в оборону Чернігова від російських військ.
Прапор, який символізує доблесть, який символізує той внесок, який зробили військовослужбовці і працівники військових комісаріатів. І як чинник цього, відповідно, це вже вручення цього прапору. Перші зустріли ворога, перші, ну, відповідно, не допустили його і, відповідно, нагорода.
Під час активних бойових дій майже всі військовослужбовці центру особисто стримували наступ росіян на найважчих ділянках оборони.
Весь О Т Ц К, повністю весь військкомат. Тут залишилось на той момент там тільки пару нарядів для чергування на К П П, там, можливо, пару офіцерів. Я так розумію, що кухня працювала. Я, правда, не знаю навіть де, звідки вони нам приносили їжу. І кіт же тут гуляв.
Кожен міст охороняли і обороняли теж наші військовослужбовці, те ж саме і блокпост, і Спарта, і пішохідний мост, через який потім була така наша, знаєте, жива артерія із зв'язок із великим світом виконувалося. Сказати, що це неоцінена робота, це дуже мало сказати. Тому що, знову ж таки, саме ця Спарта, якщо подивитися на сьогоднішній день, там того лісу практично немає. Вона вся в ровах, всі ці дерева поваляні, і вони і на сьогоднішній день падають, тому що кожне дерево в осколках.
Ось ця позиція під назвою «Спарта» в лісі біля села Киїнка, поблизу ключової автомобільної розв'язки під назвою «Клевер». З автоматами та ер пе ге її тримали саме військові центру комплектування.
Завдання було лише одне – утримати ту позицію, не дати ворогу із сторони Михайла Коцюбинського пройти далі на Киїнку і вторгнутися безпосередньо в місто Чернігів.
Спарту щодня із танків та артилерії обстрілювали російські війська. Ці кадри обстрілів зняли російські пропагандисти. Тоді загинули двоє українських бійців, розповідає учасник боїв на Спарті Сергій Воробйов.
У нас було багато загиблих, на нашій позиції вісім загиблих було. У нас боїв у нас було небагато, там буквально п'ять боїв, вони всі нічні були, але постійно нас обстрілювали. Тому що для них це важлива була позиція наша, вона з двох аспектів була важлива. По-перше, повз нашу позицію була, був закритий прямий путь на Київ, вони вимушені були маневрувати, вони вимушені були з'їжджати на другорядні дороги, де їх успішно накривала наша артилерія.
Під час активних бойових дій на Чернігівщині загинули двадцять чотири військових, які були військовослужбовцями Чернігівського обласного центру комплектування. Близько п'ятдесяти отримали бойові поранення. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.